Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми знаходимось на київській телевежі на висоті 200 метрів. Тут фактично найвищі робочі місця в Україні. Фактично це є режимний об'єкт, тому тут можна всюди побачити от такі кремезні величезні бронедвері, щоб ворог не пройшов. До речі, стояти тут не досить то й зручно, адже всього-навсього на висоті 200 метрів відчувається зсув конструкції. Кажуть, що на висоті 380 метрів, тобто на самому верху цієї конструкції, зсув башти може бути під час поганої погоди десь в межах 5 метрів. А ось це ряд радіостанцій. До речі, ось це радіо «Ера». Тут завдяки оптоволокну сюди приходить сигнал, ще є дублююча система завдяки інтернету, і потім ця вся стойка передає і ретранслює сигнал далі. Це ще одна кімната контролю, найвища в цьому комплексі. Ось, до речі, осцилограф, хлопці за допомогою його визначають, якої якості зараз йде сигнал. Але особисто мені він схожий на монітор з фільму «Матриця». Як взагалі він працює, як працює інше обладнання, ми зараз і дізнаємось. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чим зараз займаються хлопці, що тут відбувається?
Ну, це друга частина зміни чергової. І якраз ці хлопці відповідають за комплекс обладнання, що знаходиться тут на відмітці 200 метрів. Ну, в основному це передавачі <clears throat> дециметрового діапазону, телевізійні, а також майже половина передавачів FM-діапазону, що працюють у Києві.
Наскільки часто взагалі тут виникають надзвичайні ситуації, що може трапитися і чи є тут резервна якась дублююча система?
Намагаємось цього уникнути, а способів різних ну, достатньо, в тому числі резервування каналів. Ну, єдине, що телевізійні передавачі, ну, повний резерв їх тут тримати ну, невигідно.
Ну що, мені здається, що теорії вже вдосталь. Треба подивитися, як там зараз на вулиці. До речі, за моїми підрахунками, піді мною десь 60-70 поверхів. Тут на висоті 200 метрів важко змусити себе навіть руку від поручня відліпити. Але я спробую. Київ не виглядає як мегаполіс цієї висоти. Навіть олівець, київський телецентр заввишки майже 100 метрів, виглядає тут як дитяча іграшка. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.